Радник Офісу президента України Михайло Подоляк спростував нещодавні коментарі білоруського президента Олександра Лукашенка, який заявив, що Росія надасть Білорусі снаряди зі справжнім ураном. Подоляк заявив, що Лукашенко не має зв'язку з реальністю і не розуміє війну і поточні події, а дбає лише про свої особисті інтереси. Подоляк підкреслив, що для українців головна мета – виграти війну, а Лукашенко та інші військові злочинці в майбутньому відповідатимуть за свої дії. Білоруська влада неодноразово робила погрози щодо російсько-української війни, а Лукашенко в березні двадцять другого року зробив прогноз, стверджуючи, що конфлікт скоро закінчиться. Однак цей прогноз не збувся. Так само у вересні двадцять другого року Лукашенко заявив, що найближчим часом буде розв'язка, але цього ще не сталося. У березні двадцять другого року заступник міністра внутрішніх справ Микола Карпенков заявив, що російська армія непереможна, а перемога росіян неминуча. Цей прогноз теж не справдився. Політолог Олександр Класовський досліджує спробу Лукашенка збалансувати залежність від Кремля за допомогою Китаю. Класковський стверджує, що у відносинах між Пекіном і Москвою немає рівності, оскільки Китай поступово перемагає свого великого, але тупого північного сусіда через власну безрозсудність і амбіції Росії. Китай виграє від сварки Росії з Європою, отримуючи газ за безцінь і купуючи білоруський калій за низькою ціною. У результаті ослаблена Р Ф перетвориться на сировинний придаток і напівколонію Китаю, вважає Класковський. Попри сподівання Лукашенка врівноважити тиск Кремля за допомогою Китаю, Класковський стверджує, що тріо Білорусь, Китай, Росія далеко не гармонійне. Хоча білоруський експорт до Китаю щорічно зростає, він все ще набагато менший, ніж щомісячний експорт до Росії, що робить зв'язок із російським ринком колосальним і незаперечним. У результаті Білорусь і надалі поступатиметься Москві важливими позиціями та виглядом поглиблення інтеграції та союзницьких програм. Класковський також зазначає, що Китай далекий від білоруської політики і навряд чи стане захисником особистої влади Лукашенка. Зрештою, Пекіну здається байдуже, хто править у Мінську. Конфлікт між Росією та Україною триває вже більше року, і ситуація залишається напруженою. Український уряд чітко дав зрозуміти, що його головна мета – виграти війну, і що він не дозволить діям Лукашенко та інших військових злочинців залишитися безкарними. Незважаючи на триваючий конфлікт, білоруська влада продовжує робити прогнози щодо війни, але ці прогнози не виправдалися. Важливо залишатися зосередженим на поточній ситуації та будувати прогнози на фактах, а не на видаванні бажаного за дійсне.